Всім мої вітання! Сьогодні робимо звіт з восьмого лютого по п'ятнадцяте лютого. восьмого лютого. Випічка з двох яєць, всередині сирок плавлений, запіканка сирна, сметана, кава, конфітюр полуничний. Конфітюр полуничний і домашній, із стевією. Цукор до сніданку п'ять і дев'ять, після сніданку шість і вісім. На вечерю. Не було коли готувати собі. Чоловіку готувала гречаники, домашня ковбаска було приготовлено, салат з яйцями і сирком, чесником. До вечері геть забулася поміряти цукор в крові, після вечері п'ять і дев'ять. Тобто пройшло нормально. дев'ятого лютого два яйця, солоний огірок, три млинці з сиром, сметана, кава. Зранку забулася поміряти до сніданку, після сніданку сім і дев'ять. Ну, могло бути від нервування. Ввечері їла, що попало, собі не було коли готувати. Їла вермишель, кусок курочки, салат з яйця, сирка і чесником. Ні до вечері не міряла, ні після вечері не міряла. десяте люте, дванадцяте. Випало з мого життя. Взагалі я не знала, на якому світі знаходжуся. Що я снідала, що вечеряла. Хочу сказати, що навіть і не пам'ятаю, чи снідала, чи вечеряла. Ну, щось там, якісь перекуси були, бо видно, що сосала. Так, тринадцятого взялася за себе. тринадцятого лютого на сніданок два яйця, два млинці із сиром, сметаною. Сметана п'ятнадцять відсотків, не забувайте, кава. Цукор в крові до сніданку шість і п'ять, після сніданку шість і шість. Уже все нормалізувалося, нерви мої нормалізувалися і цукор нормалізувався. На вечерю тушена капуста, курятина, три яблука. Цукор до вечері п'ять і п'ять, після вечері сім. чотирнадцятого лютого омлет з плавним сирком, три налисника, одне печене яблуко, кава.
До сніданку поміряла, після сніданку не поміряла. До сніданку цукор у крові був п'ять і чотири. До вечері цукор в крові був чотири і вісім, після вечері п'ять і дев'ять. Була знову ж тушена капуста, куряча гомілка. п'ятнадцятого лютого на сніданок два яйця, сир зі сметаною і згущенкою, згущенка зі стевією, не забувайте. Кава. Цукор в крові до сніданку п'ять і п'ять, після сніданку шість і сім. Ну, тут я побачила, що нерви просто так не проходять, вагу трохи набрала. На вечерю п'ятнадцятого лютого горохова каша, гомілка, солоний огірок, два печені яблука. Цукор в крові до вечері шість, після вечері сім і два. Хочу сказати, що оці дні тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте трохи між сніданком і вечерею був перекус. Цукор не піднімає, але підняло все-таки вагу. Скажу, чим робила перекус. Насіння. Насіння соняшникове. Напевно, воно не дуже маслянисте, бо цукор взагалі не підняло. Хочу сказати за насіння, що насіння було не смажене, а таке чуть підсушене, щоб можна було лускати. От трохи, як нервувала, то лузала насіння. І от ці дні, коли то лі снідала, то лі вечеряла, теж лускала насіння. Ну, за ці дні і вага в мене піднялася. Робіть висновки. І не було мені коли займатися ні йогою, ні ходьбою. Все потрібно було вирішувати бігом, маршрутками, ну, в общем, на телефоні. Не було нагрузки. Ну, от і набрала. Фото записника скину, і там, де я робила фото блюд, ті, що я снідала і вечеряла, теж скину. Всіх люблю, цілую.